Ми продовжуємо розповідати про новорічні розваги для дітей. Це колектив Коростенського міського палацу культури підготував свято для дітей героїв, які віддали свої життя за батьківщину. Учасники різного віку, зовсім маленькі, як ця красуня. Наступного року будеш давати інтерв'ю, так?
Да.
Кажи, я підготовлюсь. Трошки старші.
Як тебе звати?
Свят, Святик.
І значно старші.
Мені дуже сподобалось, дякую організації, мені аж підняли настрій.
А скажи, будь ласка, що головне на Новий рік повинно, щоб було?
Добро.
Добро? А подарунки?
І подарунки.
Щось я бачу, твій брат трошки сумний. Це він соромиться?
Да, він мене соромиться дуже. Е, стісняється.
Ну, але я сподіваюся, ви йому підготували якісь подарунки гарні новорічні?
Так, так, уже все готово. Уже тільки ждемо Нового року.
Тобі сьогодні весело було?
Да.
А ну розкажи, що ти робив сьогодні?
Танцювали і грали ігри.
Які плани на свято?
Ну, гарно відсвяткувати, наступний Новий рік провести гарно теж.
Що чекаєш на Новий рік?
Іграшки.
А що найголовніше на Новий рік, щоб було?
Олів'є, йолочка, подарунки.
А який подарунок ти б хотіла на Новий рік?
Мікрофон.
Для дітей підготували подарунки. Це від міської ради. З прийдешнім святом вітав Володимир Москаленко.
Наші організатори – це і міська рада, і Палац культури, і Червоний Хрест, Центр життєстійкості підготували гарні заходи, солодкі подарунки. І все роблять для того, щоб в цей непростий час, але елемент веселощі, щастя, гарного настрою обов'язково у нас був.
Як тобі сьогоднішнє свято?
Ем,
Сподобалось?
да.
Що робив?
Танців. А,
Танцював і, мабуть, смачну солодку вату їв.
да.
А у вас уже цього року були якісь е, святкові заходи?
Ага.
Ану, розкажіть.
Розказую, я не пам'ятаю, що там було.
Ну, ми теж там, там танцювали, е, ну і фоткались, і нам подарунки давали теж.
Яких ти запам'ятав героїв сьогоднішніх казкових?
Святий Миколай, Дед Мороз і Сніговик.
Які тобі герої сподобались?
Сніговик.
Він, до речі, до тебе прийшов.
Добрий день.
А тобі найбільше хто сподобався?
Сніговик.
Щось я бачу, всім діткам дуже сніговик сподобався. А чому?
Красивий.
Сподобалось. Це, я думаю, що потрібно більше таких заходів робити для дітей. Тому, тому що зараз в країні такий стан, і тому діток треба чуть-чуть е, розбавляти чимось, ось, щоб вони росли подальше від війни, ну і щоб не думали за неї.
Спільними зусиллями організатори підняли настрій дітям та їхнім мамам і бабусям.